Наші хлопці на даний момент вважаються безвісті зниклими. Ми навіть не знаємо, живі вони чи загинули. чотирнадцятого листопада мені зателефонували з частини, сказали, що мій чоловік безвісті зниклий. Я прийшла в частину. Ну, я була, звісно, в шоці, я там і кричала, і скандалила, кажу відверто, да. І мені сказали, ну, коли вже заспокоїлась, кажу, що мені зараз робити? Йти додому чекати. Кажу, чого чекати, коли знайдеться ваш чоловік? Я з самого першого дня стукала і на даний час, стукаю всі двері, які можливо, які неможливо стукати. Скрізь ходила і скрізь хожу, і буду ходити до останнього, поки не знайду свого чоловіка. Буду ходити, бо це мій чоловік, це моя рідна, близька людина. І я знаю, що якщо я була на його місці, він би робив те саме, можливо, навіть більше того, що роблю я, для того, щоб так само мене повернути. Тому я роблю і буду робити все, що в моїх силах і навіть за межами моїх сил, да, щоб повернути, знайти свого чоловіка. Бо це моя рідна, рідна людина, це батько моєї дитини. Я знаю його не один день і навіть не один рік знаю його. Тому для мене це дуже, дуже, дуже важливо, не, ну, крім того, що з'ясувати обставини, які були на той час там, повернути саме свого чоловіка. І не просто повернути, я хочу його живого. Ну, я, я вірю, знаю, відчуваю те, що він живий. І я хочу його живого повернути.